У січні на вас очікують одразу дві біографічні драми про історію життя британського музичного виконавця Роббі Вільямса та Ентоні Роблес, який народився з однією ногою, але це не завадило йому йти назустріч своїй мрії. А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. Балерина. Молода жінка, котра надзвичайно полюбляє мистецтво балету, насправді приховує в своїй особистості дуже моторошні таємничі секрети. Справжня наймана вбивця впевнено виходить на дорогу злочинності. Аби нарешті відшукати жорстоких вбивць своєї родини, коли нещасною дівчиною керує виключно шалена жага до помсти, вона готова йти до кінця, допоки не відплатить вбивцям тією ж монетою.
People like us, this only ends one way.
They killed my father. This isn't over until they're dead.
Прибиральник. Група екоактивістів-радикалів захоплює 300 заручників на розкішній вечірці у хмарочосі, щоб вивести на чисту воду корумповану верхівку енергетичної компанії. Але в лавах банди знаходиться справжній безумець, у планах якого знищити заручників як маніфест анархії. Тільки тендітна дівчина, яка опинилася по той бік вікон неприступного хмарочосу, у минулому спецназівець, а нині проста мийниця вікон, може врятувати людей від загибелі.
Хтось пробрався всередину.
Якийсь клінер? Знайти негайно.
Окей, Джої, опануй себе.
Чорний мішок. Опубліковано трейлер фільму «Чорний мішок» шпигунського драматичного трилеру, в якому Кейт Бланшетт та Майкл Фасбендер грають подружжя спецагентів, яке постійно випробовує свої стосунки та довіру. Згідно з офіційним синопсисом від Focus Features, фільм є захопливою шпигунською драмою про легендарних агентів розвідки Джорджа Вудхауса та його кохану дружину Кетрін. Коли її підозрюють у зраді нації, Джордж стикається з головним випробуванням – вірністю своєму шлюбу чи своїй країні.
Кого підозрюють?
Твою дружину.
Я завжди відчуваю твій погляд.
Даруй.
Попіл. Сюжет стрічки розповість про дівчину Ріо, яка приходить до тями на таємничій планеті Еш і виявляє, що вся її команда вбита. На допомогу приходить людина на ім'я Бріон, разом з якою їй потрібно пройти психологічні та фізичні випробування. Зрештою, героям доводиться зрозуміти, чи можуть вони довіряти один одному. Головні ролі у фантастичній картині виконали Ейса Гонсалес та Аарон Пол. Режисером виступив Стівен Елісон.
Images. When I woke up, there was no one left.
Смерть єдинорога. Батько та донька планували весело провести вихідні в приємній компанії, проте доля вирішила інакше, коли підготувала для родини абсолютно непередбачуване випробування. Перебуваючи за кермом власного автомобіля, тато випадково збиває справжнього єдинорога. Будучи в стані шоку, головні герої не придумали нічого кращого, аніж забрати тіло тварини з собою, але зовсім скоро стається ще більш несподівана подія.
Fine. I will sit there and smile.
Sorry, we're late.
What happened? You walked from the airport or what?
It's perfect timing.
I need you to act like everything is fine.
Is there something in your car?
Електричний штат. Осиротілий підліток блукає американським заходом разом із доволі загадковим товаришем, незвичайним, проте дуже милим роботом. Разом зі своєю невеличкою командою підтримки головний герой намагається відшукати свого давно загубленого молодшого брата, але раптові небезпеки можуть повністю зруйнувати подальші плани, піддаючи подорожуючих смертельним небезпекам.
А я втратила всіх, кого любила.
Аматор. Шифрувальник ЦРУ втрачає свою кохану дружину, котра стала жертвою терористичного акту на території Лондона. Після того безкарні злочинці, які до сих пор перебувають на волі, здатні в черговий раз задіяти власні сили для реалізації нового злочину. Вбитий горем чоловік наважується шантажем змусити своє агентство надати йому всі ресурси для того, аби він особисто знайшов винуватців у вбивстві жінки.
Він програє.
Я хочу з ними зустрітися, глянути їм у вічі і помститися за дружину.
Ущелина. Фантастична історія, що розгортається навколо кількох секретних агентів. Якось Леві і Драса отримують чуже завдання, яке вимагає їх відправити до справжнього училища. Так хлопці діють по різних ямах, що знаходяться внизу на десятки кілометрів. Через годину головні герої усвідомлюють, що в цих краях причаїло щось, що є смертельною небезпекою. Відсутність інших рішень змушує оперативників забути про початкове завдання та об'єднати зусилля задля виживання. Діяти потрібно обережно, адже ворог сильний, хитрий і не знає пощади. Торгівля Левона. Стейтем зіграє агента секретних служб Левона Кейда, який приймає рішення піти у відставку, щоб жити звичайним життям, працювати на будівництві та піклуватися про свою доньку. Але після зникнення дівчини він змушений знову використовувати свої специфічні навички, щоб врятувати її і жорстоко покарати злодіїв, які наважились порушити його сімейну ідилію.
This isn't just some kidnapping.
Руйнування. В мережі з'явився перший кадр майбутнього фільму «Руйнування», в якому головну роль виконає Том Гарді. Режисер додав, що основний фокус фільму – екшен та розвиток головного героя. Стрічка розповідає про Вокера, колишнього поліцейського, якому доручено врятувати племінника мера. Разом з тим герой Тома Гарді потрапить у світ корупції та урядових змов. Останній подих. Майбутній трилер про виживання, знятий Алексом Паркінсоном за сценарієм Мітчела Лафортуна, Алекса Паркінсона та Девіда Брукса. Повнометражний ремейк одноіменного документального фільму 2019 року, який Паркінсон зняв разом з Річардом Дакоста. Заснована на реальних подіях історія, що розповідає про досвідчених глибоководних дайверів, які борються зі стихією, щоб урятувати свого напарника, що опинився у пастці на сотнях футів під поверхнею океану.
The thrusters have gone offline.
How many?
All of them.
Хороша погана дівчинка. А впливова генеральна директорка Ромі Матіс розуміє, що її сексуальне життя з чоловіком зайшло в глухий кут. Вона вступає в сексуальні стосунки з чарівним стажистом Семюелем, який значно молодший за неї, але ці ігри матимуть свою ціну для героїні.
Ти дуже змінилася.
Нестримний. Ентоні Роблес народився з однією ногою, що втім не завадило йому йти назустріч своїй мрії. Він готовий кинути виклик численним труднощам, щоб отримати місце в команді з боротьби штату Аризона та у підсумку стати чемпіоном Національної асоціації студентського спорту. Натхненний реальною історією, цей сюжет заснований на одноіменній книзі 2012 року авторства самого Роблеса на пару з Остіном Мерфі.
Not done yet.
You can show them that anything is possible. Oh my God, is that guy missing a leg? That's my son.
Робі Вільямс «Better Man». Фільм розповідає історію життя британського музичного виконавця Робі Вільямса, щоправда, той зображений в неочікуваному образі, оскільки, як висловлювався сам співак, він завжди відчував себе менш розвиненим, ніж інші люди. Черговий музичний байопік пропонує дива сто крутіше, ніж загримований Том Генкс у ролі лиходія в Елвісі, а Вільямс тут постає у вигляді CGI шимпанзе, виконаного за допомогою технології захоплення руху. Рух, до речі, захоплювали в англійського актора Джона Девіса, в той час як Вільямс обмежився лише голосовою партією.
Пісні цінні тоді, коли чогось коштують тобі. Якщо смішно, смійся беззвучно.
Пригоди Падінгтона в Перу. Разом із родиною Браунів ведмедик Падінгтон вирушає на батьківщину у Перу, де планує побачити зі своєю улюбленою тіткою Люсі. Однак, прибувши на місце, герої дізнаються, що та проходить таємничий квест на Амазонці. Падінгтон твердо налаштований знайти Люсі, тож його та Браунів чекатиме захоплива та й водночас небезпечна подорож Амазонкою.
Усі по місцях!
Де ти, ведмедико?
Ми знайдемо її, Падінгтоне.
Небезпечний рейс. Маршал США супроводжує свідка уряду до суду. Під час польоту вона виявляє, що пілот, який їх перевозить, насправді є кілером, котрого послали вбити інформатора, а пізніше з'ясовується, що є інші найманці, які намагаються його усунути. У зв'язку з цим переліт обіцяє бути надзвичайно напруженим. За постановку цієї версії «16 кварталів в повітрі» відповідає Мел Гібсон, що з останнім часом знімався здебільшого у відвертій несенітниці. Головні ролі тут виконали Марк Волберг, Тофер Грейс та Мішель Докері.
Думаєш, це допомога? Вас зіб'ють к чортам!
Ну ж бо, чорт забирай!
Друзі, а якщо вам сподобався огляд, то переходьте на наступні відео, там ви зможете побачити інші цікаві підбірки кіно. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментарі.